Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Цей матч вже назвали справжнім спортивним трилером. Еліна Світоліна на іграх у Токіо виборола для України першу в нашій історії олімпійську медаль. Матч за бронзу проти Олени Рибакіної із Казахстану був дуже складним і напруженим. Гра тривала майже 2,5 години. Перший сет, як після гри визнавала і сама Еліна, вона провалила 6-1 на користь суперниці. У другому сеті українка спочатку теж програвала, але змогла зібратися, показати характер і вирватися вперед 7-5. Доля медалі вирішувалася у третьому сеті, і це була гра не для нервових. Спочатку спортсменка із Казахстану вела в рахунку, але наша Еліна довела. Вона справжній боєць. 4-6 у третьому сеті на користь Світоліної та бронзова медаль у України. В момент перемоги знесилена українка просто впала на корт, а потім не змогла стримувати сліз. Пізніше в інстаграмі Еліна написала: «Складно передати всі емоції. Україно, для тебе». Для Еліни Світоліної ігри в Токіо стали перевіркою на витривалість і силу характеру, адже за тиждень поєдинків з 25 липня українка виступала практично щодня і лише після поразки у півфіналі мала один день перепочинку. Загалом у боротьбі на олімпійському корті Світоліна провела 14,5 годин. І все це за умов надзвичайної спеки у Токіо. Останні 2 тижні були дуже насиченими подіями не лише в професійному житті Еліни Світоліної. Буквально днями, 16 липня, вона вийшла заміж за свого коханого француза, теж тенісиста Гаеля Монфіса. Весілля відгуляли у Швейцарії.
Привіт і дякую вам, нашим глядачам «Сніданку вихідний», за перегляд цього відео. Якщо ви хочете бачити і дізнаватися ще класні рецепти або бути в курсі актуальних подій, то обов'язково тисніть ось тут знизу і підписуйтеся. А ми будемо з вами на зв'язку зранку і ввечері у будь-який час.